Вітаємо! Ми п'ятий Б клас. Ви нас не знаєте? А Наталію Юрівну Шурову. Ми її вихованці. Вона зробила нас, а ми доповнили її.
Ми такі, як вона, енергійні, яскраві, позитивні, активні, емоційні, веселі, реактивні, креативні.
І ще багато хорошого можемо сказати про себе, але будемо скромні, як наша вчителька.
Наша характеристика. Усі патріоти. У класі навчається тридцять три особистості, два генії, два представники шоу-бізнесу, три науковці, три інженери, два дизайнера, шість ай ті-фахівців, два лікаря, троє освітян, чотири менеджери і багато інших цікавих особистостей.
У класі є чітко виражені лідери, це ми всі у своїй справі. Самооцінка в класі впевнена, що ґрунтується на досягненнях, перемогах у багатьох конкурсах, успішності у навчанні. Рівень інтелектуального розвитку високий, але на досягнутому не зупиняємось.
В цьому нам надійним помічником та порадником є Коробчук Анна Петрівна. Під її надійним керівництвом ми почали шлях у середній школі, розвиваємо свої вміння, долаємо труднощі дистанційного навчання.
Ми стресостійкі, обставини змусили нас бути такими. Працездатність висока. Перегляньте Фейсбук і Інстаграм Наталії Юрівни. Це результат співпраці класного керівника і колективу. Життя неповторне, тому необхідно цінувати кожен день, кожну мить, кожну хвилинку. Спілкуйтеся з цікавими людьми, хто бажає бути щасливим і бажає щастя іншим.
Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить. Ми щасливі діти, з нами цілий світ. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить. Ми щасливі діти на багато літ.